Вітання з нового місця проживання. Алілуя. 5 серпня, як кажуть італійці, Cinque Agosto. Да, сьогодні така благословена церква на возвишенні. І там трошки за деревом там ще Ісус як благословляє. Ну, це, тобто я живу в горах, треба підніматись. Ось таким образом я йшла, і біля церкви там хлопці, ну, вітались там з дорослими, якби buongiorno, да, а вони hello. Тобто вже мені не один раз якби сприймають італійці тих, хто в таких кепочках і взагалі в уборах, як туристи, ну, американці. Тож отак, hello. <laughs> Всім hello, або італійці кажуть чао, да? Це чао, це і привіт, і пока. Тож я приїхала сьогодні 5 серпня, ще на Салерно, скупилась там на базарі. Ми завжди пам'ятаємо про їжу духовну, да? Тобто на початку це молитва, духовна їжа, щоб Бог благословив день, да? І це дуже важливо. Тож сьогодні провела сусідку з цієї кімнати в Неаполь, а потім вона їде на Бельгію, летить до свого знайомого. Інша поїхала в Германію до дітей. Ну, чи повернеться, ну сюди вже не повернеться іменно. Тож молитва необхідна, да, щоб все добре, і слава Господу, доїхала вона. Тож я в Салерно і провела, порішала там всі питання з білетами, і там їх треба обов'язково ще пробивати. Да? І саме Бог благословив дорогу, да, щоб все добре було, тож вона в Неаполі. Ну, я з Божою допомогою скупилася і зараз покажу красиві квіти з іншої сторони. Передвигаюся босячком, а панорама з цієї сторони, зсередини, скажімо так, да? Як то виглядає. І благословені чорнобривчики, ось вони. Тож сусідка, що в Германію поїхала, посадила їх, і отже, поливаючи їх 10 днів, вони зросли в 2 рази вище. Алілуя. Це дуже радує, нагадування про Україну. Тож я ще не знала, скільки я тут буду, то сьогодні вже з впевненістю, що я тут так місяць ще теж побуду, то купила базилік, планую посадити. Також тут м'ята, ось м'ятка також є. Така благословена панорама на гори. Чомусь дякувати Богу за те, що маємо, да?
За красу, за мирне небо. Молимось за мирне небо в Україні нашій. Настав довгожданий мир. Вчора була в церкві, де об'єднання українців, росіян, казахів, і ми співали італійською мовою пісні хвали Богу, казахською мовою, російською, українською. Бо для християн немає значення, да, якої ти національності. Важливо, щоб ми були об'єднані в Божій любові. Так. Як і квіти. Кожна квітка неповторна і створена Богом для того, щоб ми милувались, раділи. До речі, їх можна заварювати, також пити чай. Ще себе на фоні квітів. Також сонячного настрою всім. Ну і мені також videoщоденник. А далі такий перехід. <laughs> Різдвяна зірка, мандала, яку я плела. Вона стала доречною. Попередня сусідка, яку тут прожила, це закупи мої з Салерно на базарі була. І тут така скатертинка, да, в стилі Merry Christmas. Тобто, отак. Якби ми її лишили, поки і ця зірка, вона доречна. Взагалі ми повинні пам'ятати, що Різдво, воно поза часом і простором, хоч кожен день. Да? І сьогодні вийшло немов Різдво. Тобто, першим ділом я привела сусідку, да, потім пішла біля ЖД вокзалу, Салерно, купила базилік. Думаю, посажу базилік. Да? Дуже люблю базилік з помідорчиками, да, з моцарелою. Ну і взагалі. І там огірочки такі дорогенькі, 3 євро. Да? Ну, тут я скупилася помідори там по 2 євро за кілограм. Ну і так вийшло з базиліком 5,33. Ну, думаю, добре, відпускаю це Богу, бо дуже важливо їсти очі. Да? А потім виявилось, захотілося мені сала. Пішла в український магазин, як виявилось, що там ще є базар. Тобто в понеділок він не працював. А так як давно не скуповувалась, купила сало українського, захотілося мені борщу, да? Сметанки, капуста польська, капуста кисла, да? Бородінський хлібчик 2 євро, да? Стоїть. Ну, коротше, закуп в українському магазині обійшовся в 10,45. Ну, на здачу ще мені барбариски. А для нас, українців, взагалі, продукти це така ностальгія. Ну, я давно не купувала іменно сало, да, або хлібчика бородінського. Ну і творог вже давненько не брала. Але ж думаю, як кисла капуста добра, але лучше капустина. Ну, на всьому базарі я таки не йшла капусту, у них рідко їдять іменно таку капусту, да, що у нас для борщу. Отже, 2 євро. Потім іду, дивлюсь виноград. Такий виноград, як в мене вдома. Тобто він такий запашний, і хоча трошки вже він... Ой, запах класний. Такий вже пересів, як то кажуть, ну, 50 центезимів, це лоточок.
Якби він мені за євро дає 50 копійок, я дивлюсь, в нього помідорчики по 50 копійок. Кажу, ну давайте, помідори мені. Чи кілограм. Ну 30 копійок доложила, кажу, 1,5 кіла. А він, та нехай буде 2. <laughs> Я кладу 2 300, він каже, та ладно, хай буде то за євро то 30 і все це. Взагалі благословіння. Получається, оце я купила тут трошечки, та, а тут взагалі понад 2 кіла. От, Господь благословив. Потім біжить його напарник і каже, ось виноград ще візьми. Я подумала, мене ж вже тут торбів, як то кажуть, і капуста, і все, і ще й українські товари, <laughs> і базилік. І не туди. Я думала, забула я цей виноград, а він, виявляється, мені ще подарував один. <laughs> Вже я вдома це поняла, що він мене благословив і каже, tu sei bella, bellissima, ну, ти красива. А я кажу, а я піднімаю руки вгору, кажу, слава Господу. А він, а хто там? Я кажу, Бог. А взагалі завжди можливість подякувати Богу. Кажу, Бог, він створив усе, і він створив і нас. Так що за все дякую. Мене, ну, дякую, каже, да, Богу. <laughs> Ну, коротше, він мені виявилося ще подарунок отакий дав, ще один виноград. О, ну і на виході по євро 50, дуже люблю такі нектарин. О, євро 50, кажу, давайте мені на євро. Ну і вийшло там 5 штучок. Взагалі в магазинах то вони по 2,50. Ну, так, таке благословенні закупи получилось. От мене дійсно ніби сьогодні Merry Christmas з подарунками. Ну і в плані того, що я тепер в кімнаті двокомнатна, ну, тут де благословили італійці проживанням, да, ми жили втроєм. А тепер я одна буду 9 днів. Так що це таке благословіння, коли тет-а-тет з Богом, і я дуже люблю усамітнюватись, і в монастирі я жила сама в віддільній кімнаті. Так тут прохідна кімната, тож для мене також благословіння, що сусідка поїхала. Полетить сьогодні ввечері в Бельгію, тож алілуя. Тож <laughs> такий Merry Christmas, прямо дякую Боже. Ну і получила сьогодні сообщення від Іри. Вона молилася, дякувала дуже Богу за новий день. В чомусь дякувати Богу. Яка полетіла в Германію до дітей, такі квіти лишилися. Гарні вона зробила з тюльпанчиками. Боже, благослови Аліну. Тож буду милуватися цією панорамою. І далі. Ще місяць, напевне, я тут лишаюся. Взагалі в проєкті можна ще лишитись до кінця листопада, ну, як Господь буде вести. Завтра уроки італійської мови, психологу і Не завтра, післязавтра. Завтра я на підробіток їду в Еболі. Тож, дякую, Боже, за все, що ти даєш, за твою любов безмежну, за всі випробування, екзамени, які ти нам даєш. Ну і слухайте духовні теми, рекомендую Джойс Майер, Іван Підвишах, а також Андрій Шаповалов «Перед приходом на землю» і «Нелинейное существование». Дуже потужна тема. А також «А что если?» Андрій Шаповалов, Transformation Center. Ну і це мені також. Ведіть свої духовні щоденники і діліться, да, як хліб по водам, учимось, знаходимо можливість прославити Бога, коли він дає цей поштовх. Ну і Євангеліє від Фоми послухати, да, корисно. Дослухаю ще. Слава тобі, Боже, за все. Ще 11 секунд також для слави Божої. Рекомендую пісні Хвали Богу від Віталія Єфремочкіна. Слава тобі, Боже.